Де калина розквітає, там цвіт папороті сяє, на горі Івана, там Купала, все любов'ю зустрічає. Одягнусь у вишиванку.
Настало літо, літочко чудове, милують нас погожі дні ясні. Тепло і радість нам дарує знову дорослим і веселій дітворі. Відгадайте загадку. І світить нам, і гріє, ніщо без нього не росте, і всяк йому радіє. Що це? Сонечко! Вірно, дітки, це сонечко ясне.
Де сонце золотисте, радісно так сяє, і у наш садочок швидко поспішає. Сьогодні я раненько встала, до вас в садочок завітала. Зустрічаю свято разом з вами і з веселими діточками. Разом будемо грати, танцювати, співати. Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку Співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким.
За ручки сходимось. Сходимось.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.
Кружляємо.
Радіють дорослі, радіють малята, готуємо всі до літнього свята.
Ось і до нас завітало свято. Це свято непросте, це народне свято Івана Купала. Ще за часів Київської Русі його теж святкували. Всі люди, і дорослі, і малі, йшли до лісу на галявини, йшли до річки та вклонялися святій землі, вітру, сонцю, воді, бо вони мали цілющу силу для людей. Ось і ми сьогодні зібралися на це чудове свято.
Ой, вийдемо на вулицю, та вберемо купалицю, макарненьку, зелененьку, для діток маленьких. Мої квіточками, ще й вивізьми свічечками, аби гарно виглядає, що копає навчає.
На це свято Івана Купала дівчатка завжди йшли до лісу на галявини, збирали квіти, плели віночки, співали. А ще вночі, коли розквітала квітка папороті, вони йшли та шукали цю квітку, бо ця квітка мала цілющі властивості. Вона приносила щастя, здоров'я, знання.
Накупала опівночі папороть цвіте, а хто щастя хоче мати, квітку хай ту нехай знайде.
А надвечір дітки всі збиралися на галявині, співали, танцювали та грали в купальські ігри. Ось і ми давайте з вами пограємо в купальські ігри та затанцюємо веселого таночка.
Ой, танцюємо,
І не лише співаємо, а ще викреслі весело ми граємо.
А що ж ви можете заграти, діти? Ми.
Ми пісні народні дуже добре знаємо. Пісні поясами залюбки співаємо. Співаємо. На Івана Купала квіточки збирала, на хлопця думала, гадала. Перша квіточка любисточок, друга квітка барвіночок.
Третя квітка.
Третя квіточка Васильочок, барвіночок на віночок, Васильочок коси вити, коси мити, в щасті жити.
Ой, піду я собі плаєм аж на гору ту круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янку й материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю сонячнім розмаї, про усі Карпати, гори, красний співаночок.
Я свій віночок і загляну у струмочок, і люстеречко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
А зараз, дітки, давайте з вами пограємо в веселу чудову гру, яка називається «Золоті ворота». Надюшка, йди до мене, Надюшка, йди. Так, ти теж вставай там. Вставай, бери Ваню, бери Ваню. Бери, бери тепер Діму. Бери, бери.
Сонюшка, візьми за руку.
Бери маму оту тепер, бери її за руку. Бери. Отак, все, все, тепер встаємо. Софійку піймали, все, вставай.
Так, швиденько, швиденько встали, підняли ручки знову і граємо далі.
Все, вставай. Женя, Женя.
Так.
Не встигли, далі ще. Давай, Міра, далі. Піднімайте ручки. Давайте ще. Давай, Міра.
Все. Все.
Ну все, Міра у нас переможеця. Поплескайте, молодці.
Дітки, настав час закінчувати наше свято. Хочу всім вам побажати, щоб здоровими зростали, батьків поважали, старших шанували та звичаї народні завжди пам'ятали. До побачення!